Помню той день, коли стріляли сумасшедші, я стояла на колінах, просила Господа Бога, щоб це все успокоїлося. І розбили нашу станцію, яку ремонтували, якою ми дорожили. Довге время ми були без опалення, потім нам дали тепло. І ми зараз, дай Божечку, з теплом. Нормально, гаряченько. Недавно нам дали світ до півчаса, а якщо буде світ до вечора, не будь гарячі.
Альтернативна система створювалася гораздо раніше, тому що такі напади на нашу енергетику були і раніше. Ми бачили, що без альтернативної системи неможливо забезпечити проходження опалювального сезону. Але весь цей час дуже багато було питань налагодження системи. І зараз також технічно, хто розуміє, одна із котелень працює майже цілодобово з підкачкою води в тепломережу. Це каже, що є великі втрати в цій мережі, і ми витрачаємо достатньо велику кількість і на генераторах, і на електриці ресурсу на підкачку цієї мережі.